До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новини району. Напередодні професійних свят працівників дошкільної та позашкільної освіти у Народному домі відбулася урочиста зустріч. У новому форматі та з горнятком запашної кави освітян дошкільних та позашкільних закладів вітали заступник міського голови Ірина Олеха та начальник відділу освіти Микола Сторожук. Вручили грамоти та відзнаки від Бродівської міської ради, Департаменту освіти Львівської обласної державної адміністрації Міністерства освіти. Представники дошкільних закладів освіти отримали також засоби гігієни для укриттів, а для позашкілля презентували подарункові набори канцтоварів. У найскладніші часи повномасштабного вторгнення освітяни підставили плече та зробили величезний внесок в організацію оборони нашої громади, а тепер допомагають на фронт. Попри виклики і небезпеки, радо зустрічають у своїх закладах вихованців. У Бродах відсвяткували День Різдва Пресвятої Богородиці. Як це відбулося в одному із храмів нашого міста, дивіться у сюжеті. Від самого ранку на парафії храму митрополита Андрея Шептицького було чимало прихожан. Сюди також завітала наша знімальна група, аби засвідчити день, коли за доброю традицією відбулася служба Божа. Очолив її настоятель вище згаданого Божого дому отець Юрій Біль.
З чим приходимо до Діви Марії? Що Діва Марія хоче від нас? Щоб ми сіли в ногах її сина і слухали його слова. Найбільшим дарунком буде тоді, коли її діти, а тими дітьми є кожен з нас, бо ми її отримали за маму під Христом. І вона сьогодні, як своїх дітей, приймає в день свого народження і хоче, щоб ми наслідували її. Щоб ми, так як вона в смиренності, в терпеливості, в слухняності Богові отримала таку благодать, що віднині, каже вона, будуть ублажати мене всі роди. І по нинішній день ми всі поклоняємося її, величаємо і просимо її, щоб вона умилостивила свого сина і допомогла нам також Сісти в ногах і слухати Його слова.
В цей час, попри дощову погоду, усі присутні у храмі молилися до Богородиці за мир, якого так чекають не лише Україна, а й весь світ. З нагоди цього величного дня у календарі отець привітав усіх із цим святом.
Я вітаю нашого дяка, пані Марію, яка також сьогодні має і торжествує це свято, день своїх іменин, пані Марію, нашого касира, всіх сестриць і багато знаю, що наш край, наша земля дуже любить це ім'я Марія. І багато хто його назвався тим ім'ям. Нехай насправді Діва Марія буде тим прикладом смиренності, терпеливості, її побожності, її слухняності на голос Божий. Тому я бажаю також, щоб Діва Марія, заступниця, мама за вас заступалася, вам допомагала, випрошувала для вас, свого Сина, нашого Бога, здоров'я, радості, спокою, щоб над головами нашими був мир, перемога. Тому я вітаю і бажаю, щоб Господь благословив вас, Марії, щоб ви, несучи своє покликання, бо Діва Марія була покликана стати матір'ю самого Бога. А кожен з нас має своє покликання. І тому я бажаю, щоб у тому покликанні, в якому вас Бог кличе, чи то бути дяком, чи то касиром, чи то будь мамою, бабусею, нехай це покликання насправді буде щирим і таким, яке приносить вам радість і задоволення.
Це християнське свято у православній церкві входить в число богородчих двонадесятих свят, з нього починається річне коло церковних свят. Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії святкується церквою як День всесвітньої радості. Не лише у цьому храмі, а й в інших вшановували Діву Марію та просили у молитві її благословення. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Від самого початку повномасштабного вторгнення приватний підприємець Михайло Славінський із Лопатина співпрацює із старостою Станіславчицького старостинського округу Володимиром Ясінським та надає допомогу для захисників. Сьогодні передав партію засобів для гоління. Про комфорт в умовах бойових дій, звісно, не йдеться, але потреба у засобах особистої гігієни від цього тільки зростає. Дякуємо благодійнику за допомогу. У Бродівській книгозбірні знову зібралися діти, аби відзначити Міжнародний день миру. Для дітей Бродівської міської територіальної громади бібліотека стала сучасним хабом для проведення дозвілля та різноманітних майстер-класів. Відтак, нещодавно тут відбулася творча зустріч із дітьми, які у цей день мали змогу відволіктися від тривожних думок, зачитати вірші та створити патріотичні браслети із стрічок.
Але ми прийшли з вами на урок миру. Чому? Тому що в нашій державі дуже великий неспокій. І цей неспокій, діти, колись він був прихований, неявний, а тепер він тепер такий, що вже і серце болить дивитися.
Мир – це слово, яке у час повномасштабного вторгнення рашистів мріють почути багато, особливо діти, яким і будувати щасливе майбутнє, чи то у Бродах, чи у своєму місті, звідки через війну змушені були втекти. Ми сподіваємося, що такі заходи будуть частішими, і День миру та нашої перемоги обов'язково буде незабаром. Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал «Броди online». Узбіччя, доріжки, тротуари та зелені зони комунальники проводять осіннє прибирання у середмісті. А скільки сміття та непотребу знайшлося біля парканів та між будинками. Коли зелені стало менше, все таємне стало явним. Працівники комунального підприємства озброїлись робочими інструментами та завзяттям і навели лад на вулиці Хруновича, Грушевського та Юріївська. Нагадуємо про необхідність укладати договори на вивезення побутового сміття, вчасно сплачувати за послуги та не викидати непотріб будь-де. Наша громада – наш спільний дім, а вдома українці цінують порядок та чистоту. Нещодавно відбулося засідання уряду України, де обговорили вкрай важливі питання щодо розвитку нашої країни. Більше інформації у наступному сюжеті.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо засідання уряду України. Стабільність фінансової системи та стійкість нашої економіки під час війни – одне з головних завдань нашого уряду.
Нам вдалося цю стійкість забезпечити, і важливо, аби так було і надалі. Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас підвищує самодостатність нашої економіки. Цього тижня Європарламент затвердив виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. МВФ оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі 1,4 мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення 500 мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на 3 мільярди євро від ЄС, а також на підтримку США в розмірі 4,5 мільярдів доларів. Загалом ми чітко розуміємо, як ми будемо проходити цей та наступний рік з точки зору фінансування армії, пенсії, зарплат вчителів та лікарів. Водночас, як я і казав, ми маємо підвищувати нашу економічну і фінансову стабільність, самодостатність. Це означає стимулювання економіки, підтримку зайнятості та пошук нових інструментів, які дозволять збільшити надходження бюджету без збільшення податків. Військові облігації стали одним із надзвичайно важливих інструментів фінансування нашої армії. За час повномасштабної війни український бізнес та громадяни вже придбали військових облігацій на суму більше 100 мільярдів гривень. Сьогодні на засіданні уряду ми затвердимо постанову, яка дасть можливість кожному українцю старше 18 років просто і зручно придбати військові облігації через Дію. Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави. Економічна стійкість держави нерозривно пов'язана з приватним сектором. Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Тому уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За 2 місяці українці вже подали більше 10 тисяч заявок на отримання таких грантів. 1115 заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще 35 мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під 3% річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок 20% і термін іпотеки до 20 років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Сьогодні уряд приймає ще дві постанови, які, власне, дозволять запустити програму згідно з оновленими правилами.
Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави. Наостанок. Вже скоро в Україні розпочнеться опалювальний сезон, найскладніший в історії. Підготовка до нього йшла впродовж літа, продовжується і зараз. Стан готовності вже більше 80%. Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Ми готувались і готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою. Продовжуємо працювати задля перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
22 вересня у громадському просторі Бродівської центральної міської бібліотеки відбувся ще один інтеграційний захід «Покажи свій талант». На заході була присутня гімназійна молодь, яка вчилася розкривати свій творчий потенціал, формувати позитивне ставлення до власних здібностей та бути вимогливими до своєї майстерності та результатів своєї роботи. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Дякую усім за перегляд. Принагідно запрошую підписуватися на YouTube телеканалу Броди online і бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!